В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі представили нового керівника районного відділу поліції. Ми боронимо кордони, як створювалася патріотична пісня та що підштовхнуло до її написання. 6 травня – День пам'яті великомученика святого Георгія Побідоносця та Іверська ікона Божої Матері. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 5 травня орієнтовно такі: близько 193 210 осіб особового складу, 3710 танків, 7224 одиниці бойових броньованих машин, 2540 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 947 крилатих ракет, 18 кораблів, 5916 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 373 одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В Ізмаїлі представили нового керівника територіального підрозділу поліції. Ним став Віктор Герасименко, який раніше обіймав посаду начальника Одеського районного управління поліції номер 1. Докладніше дивіться далі.
В Ізмаїлі представили нового керівника районного відділу поліції. Ним став підполковник Віктор Герасименко, який раніше обіймав посаду начальника Одеського районного управління поліції номер 1. Особовому складу його представив тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління Національної поліції в Одеській області Іван Жук.
Від сьогодні виконувати обов'язки начальника вашого територіального підрозділу призначено підполковника поліції Віктора Герасименка. Прошу сідати. Він працював на різних керівних посадах поліції Донецької та Одеської областей. Має великий досвід роботи у слідчих та оперативних підрозділах. Хочу зауважити, Віктору Олександровичу, що Ізмаїльський район – це непроста прикордонна територія, тому тут багато викликів, пов'язаних з етнічною злочинністю, наркозлочинністю.
І важливо, щоб місцеві жителі бачили вашу роботу, довіряли поліції тут на місці.
Зі свого боку Віктор Герасименко подякував керівництву за висловлену довіру та запевнив, ізмаїльська поліція забезпечить правопорядок та громадську безпеку в районі.
Перш за все, це охорона публічного порядку у місті, забезпечимо захист прав і свобод громадян і інші завдання. Сподіваюсь на співпрацю з усіма структурами, і з прокуратурою, і з місцевою владою, а також сподіваюся на підтримку засобів масової інформації.
Відзначимо, Віктор Герасименко починав зі слідчого в поліції Одещини та Донеччини, очолював відділ кримінальної поліції колишнього Приморського відділу, керував Малиновським відділом, теперішній відділ поліції номер 1 Одеського районного управління. Неодноразово був заохочений відзнаками Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції України. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
У вівторок, 2 травня, в Саф'янівській сільській раді відбулася робоча нарада за участю начальника відділу обслуговування громадян міста Ізмаїл Головного управління Пенсійного фонду України в Одеській області Тетяни Гудими з адміністраторами віддалених робочих місць відділу Центр надання адміністративних послуг. Основна увага була приділена питанню оформлення документів для отримання житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг населенням громади. Дане питання є вкрай актуальним і стосується потреб найуразливіших груп населення, доступність послуг для яких є більш затребуваною об'єктивними обставинами їх становища, тому що більшою мірою за цими послугами звертаються громадяни із дітьми, люди старшого віку та малозабезпечені. З метою покращення рівня взаємодії Пенсійного фонду України та відділу ЦНАП Саф'янівської сільської ради Тетяною Гудимою були надані консультації роз'яснення щодо порядку і умов призначення субсидій, пільг, компенсацій та допомог, законність прав на різні види допомог, порядок виплати субсидій, пільг, компенсацій через банківські установи та поштові відділення, оформлення електронних заяв через інтегровану інформовану систему «Соціальна громада». Присутні були ознайомлені з переліком електронних послуг, які надаються через веб-портал Пенсійного фонду, та способом отримання доступу до цих електронних послуг. Нарада пройшла в конструктивному руслі. Спеціально до Дня прикордонника України відома ізмаїльська поетеса Тетяна Лесіна написала авторську пісню «Ми боронимо кордони», яка стала вдячністю нашим захисникам за їх самовідданість, сміливість та незламність. Як створювалася пісня та що підштовхнуло до її написання, дивіться у репортажі.
Спеціально до Дня прикордонника України відома ізмаїльська поетеса Тетяна Лесіна написала авторську пісню «Ми бороним кордони», яка стала вдячністю нашим захисникам за їх самовідданість, сміливість та незламність. Презентація пісні відбулася на сцені Палацу культури 19 квітня напередодні професійного свята прикордонників. У дуеті її заспівали місцева вокалістка Олеся Кічук і прикордонниця Олена Дімова разом з академічним ансамблем пісні і танцю Державної прикордонної служби України.
Ми бороним кордони, наше небо бездонне, українські святині, український народ, де Без утоми, прикордонні загони, ми сталево незламні, попри перешкод.
Як створювалася пісня та що підштовхнуло до її написання, наша знімальна група дізнавалася у авторки Тетяни Лесіної.
Я якраз була в роздумах відносно того, яку би написати нову пісню, щоб підтримати наших захисників. І тут мені якось ввечері зателефонував речник прикордонного ізмаїльського загону, підполковник Ігор Перегняк, і поділився своєю такою ідеєю щодо створення кліпу спеціально до Дня прикордонника. Але ж треба було мати пісню, спеціальну пісню до цього. Мені ця ідея сподобалася, я її з радістю підтримала. І, ви знаєте, в той же вечір народилися слова пісні. І причому слова йшли паралельно із музикою.
Задум пісні передбачав її виконання двома дівчатами – цивільною та військовою, розповідає Тетяна. Партію цивільної мала виконувати місцева вокалістка Олеся Кічук, за сумісництвом донька Тетяни. А на партію військової підшукували дівчину-прикордонницю.
Олеся виконувала як професійна співачка партію цивільною, а Олена Дімова, яку Ігор запропонував для виконання пісні, вона згодилася, ми дуже вдячні, вона професійна військова. Різні голоси, різний характер, різний темперамент. Це все поєднало дівчат в процесі виконання пісні. І в цьому, можна сказати, така родзинка цієї композиції, тому що тут об'єдналися і військова, і цивільна, і тил, і такий бойовий напрям.
Коли пісня та музика були повністю готові та визначилися з виконавцями, необхідно було зробити аранжування. З цим допоміг академічний ансамбль пісні і танцю Державної прикордонної служби України.
Коли пісня була вже готова, написана, нам потрібно було зробити аранжування. І Ігор Перегняк порадив звернутися до художнього керівника академічного ансамблю пісні і танцю Державної прикордонної служби України Геннадія Івановича Синеока. І хочу сказати, що він порадив звернутися до талановитого музиканта-аранжувальника В'ячеслава Татара, який є членом цього ансамблю. Мені дуже приємно, що аранжувальники з повагою так коректно поставилися до всіх моїх пропозицій щодо оформлення пісні. В результаті вийшло чудове аранжування пісні в рок-стилі.
Після того, як аранжування було повністю готове, художній керівник ансамблю запропонував долучити своїх вокалістів до виконання, на що авторка із радістю погодилася.
Я з радістю зголосилася, тому що у квінтеті ансамблю професійні співаки з дуже гарними, такими яскравими, потужними голосами. І ці голоси дійсно збагатили цю пісню. І більш того, ця пісня «Ми боронимо кордони», вона ввійшла до репертуару цього видатного ансамблю. І для мене, і для авторки пісні, автора музики і слів, мені дуже приємно, Що ця пісня продовжує життя і служить.
Пісня настільки сподобалася всім, що було прийнято рішення відзняти на неї кліп. Бекстейджем із зйомок з нами поділилася вокалістка Олеся Кічук.
Такі зйомки в мене в житті були вперше. Дуже незвичайно було те, що в цей день зранку в нас була зйомка кліпу, а одразу після того відбулася прем'єра пісні «Ми боронимо кордони» на святі такого високого рівня. Для мене це велика честь і дуже важливий досвід працювати з такими професіоналами, солістами академічного ансамблю пісні і танцю Державної прикордонної служби України.
Дівчина розповідає, кліп знімався дуже швидко та буквально за один день, адже необхідно було встигнути відзняти вокалістів ансамблю, доки він був із гастролями в Ізмаїлі.
Наш кліп знімався в доволі екстремальних умовах, адже в цей день була дуже сильна злива, було дуже холодно, але незважаючи на складні погодні умови, на екстремальні погодні умови, ми дуже успішно зняли кліп завдяки нашій дружній команді, завдяки підтримці. І я можу сказати, що ми зігрівалися не тільки чаєм, а нашим патріотичним духом, адже пісня в нас патріотична.
З початком війни в Україні кожен робить все можливе, щоб наблизити нашу перемогу над ворогом, а творчі люди тримають стрій на культурному фронті. Наразі всі вірші і пісні спрямовані переважно на піднесення духу, посилення віри в наших військових і, головне, у нашу перемогу.
Я дуже рада, що завдяки творчому тандему нам з Олесею, з донькою вдається така можливість надихати, писати нове, розповсюджувати, піднімати дух. А взагалі я завжди пишу то, що мені болить. Я думаю, що в Україні немає жодної сім'ї, в якій би не було б знайомих або друзів, або рідних на війні. І тому серце болить за кожного.
Я вдячна авторці пісні «Ми боронимо кордони» Лесіній Тетяні за такий творчий тандем і за цю пісню. Адже наші сильні, сміливі, незламні воїни боронять наші кордони, захищають нашу Україну, а ми, творчі люди, тримаємо стрій на культурному та музичному фронтах. Слава Україні! Героям слава!
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
6 травня – День пам'яті великомученика і святого Георгія Побідоносця, один із найшанованіших серед багатьох християнських народів святих, якого протягом багатьох століть вважають небесним покровителем всього христолюбного воїнства. Також у цей день свято Іверської ікони Божої Матері. Дивіться далі. 6 травня православні християни відзначають День пам'яті великомученика Георгія Побідоносця, один із найшанованіших серед багатьох християнських народів святих, якого протягом багатьох століть вважають небесним покровителем всього христолюбного воїнства. Воїн-християнин, який постраждав за віру при імператорі-язичнику Діоклетіані, який правив у Римській імперії в 284-305 роках від Різдва Христового. Великомученик Георгій народився в III Столітті в багатій християнській родині. Вступивши на військову службу, виділяючись розумом, хоробрістю, фізичною силою та красою, він швидко досяг звання Тисяцького і був наближений імператором Діоклетіаном. У 303 році від Різдва Христового, дізнавшись про початок великого гоніння на християн, святий Георгій роздав своє майно бідним, відпустив на волю рабів і, прийшовши до Діоклетіана, відкрито оголосив себе християнином і викрив імператора. Після умовлянь зректися Христа святого зазнали жахливих мук, які він мужньо переніс, прославляючи Господа, після чого страждальцю відсікли мечем голову. Святий Георгій, покровитель воїнства, зображення великомученика на коні, символізує перемогу над дияволом, стародавнім змієм. Георгій мужньо переносив страждання та прославляв Господа. Великомученика Георгія за мужність і духовну перемогу над мучениками, які не змогли змусити його відмовитися від християнства, і навіть за чудодійну допомогу людям у небезпеці називають ще побідоносцем. Також 6 травня Православна церква вшановує друге знайдення списку ікони Пресвятої Богородиці Іверська. Іверську ікону Пресвятої Богородиці, яку також називають Вратаниця або Привратниця. Чудотворна ікона зберігається в монастирі на Афоні у Греції. Цю ікону вважають чудотворною, а історія стверджує, що її написав євангеліст Лука. Іверська ікона в 9 столітті знаходилася в однієї благочестивої вдови, яка жила поблизу міста Нікеї. При імператорі Феофілі іконоборці, що знищували святі ікони, прийшли в будинок цієї християнки, і один воїн списом вдарив образ Богородиці. Одразу ж з ураженого місця потекла кров. Вдова, боячись знищення святині, пообіцяла імператорським воїнам гроші та просила її до ранку не чіпати ікону. Коли вони прийшли, жінка разом із сином, згодом афонським ченцем, для збереження святої ікони опустили її в море. Ікона, стоячи на воді, припливла до Афона. Афонські ченці кілька днів, побачивши в морі вогняний стовп, що сходить з неба, прийшли до берега і знайшли святий образ, що стоїть на воді. Після молебня про дарування монастирю святині, що з'явився, благочестивий інок Іверського монастиря святий Гавриїл Грузин, пам'ять 12 липня, а за наказом Божої Матері, що явилася йому у вісні, пішов по воді, прийняв святу ікону і поставив у храмі. Однак наступного дня ікона стояла не в храмі, а над воротами обителі. Так повторювалося декілька разів, поки Пресвята Діва не відкрила святому Гавриїлу свою волю у вісні, сказавши, що не бажає бути збереженою ченцями, а хоче бути їхньою охороницею. Після цього образ був поставлений над монастирською брамою, тому свята ікона називається Воротаницею. Ікона Пресвятої Діви стала берегиною Іверського монастиря. Вона прославилася різними чудесами, серед яких порятунок обителі від нашестя перського війська, не дозволяла входити у монастир людям із злими помислами, рятувала від хвороб і голоду. Перед іконою моляться про позбавлення від скорботи і печалі, злих помислів і діянь, про примноження родючості землі, про допомогу хліборобам, про зцілення недуг тілесних і душевних та при важких життєвих обставинах. Катерина Кисельова для програми новин. В Ізмаїльському медичному коледжі студенти ліквідували умовну пожежу. Рятувальники провели навчання для студентів Ізмаїльського медичного коледжу, метою яких було навчити майбутніх медиків правильним діям у разі виникнення надзвичайної ситуації.
Так, студенти змогли наочно побачити, яким бувають вибухонебезпечні і підозрілі предмети, перевірити свої знання щодо підозрілих предметів та правильному алгоритму дій при їх виявленні, повторити правила поведінки під час сигналу повітряна тривога, а також навчились користуватися вогнегасниками. Аби нові теоретичні знання міцно закріпилися в пам'яті майбутніх медиків, рятувальники провели практичне заняття, аби відпрацювати правильні дії при гасінні умовної пожежі порошковим вогнегасником. Змушувала 9-річного сина заробляти на життя жебракуванням. За скоєне матері хлопчика загрожує позбавлення волі. Поліцейські висунули жінці обвинувачення за частиною 2 статті 304 Кримінального кодексу України, відправили її на лаву підсудних. Працівники відділу поліції номер 2 Одеського районного управління поліції номер 1 встановили, що 29-річна уродженка Білгород-Дністровського району, яка зловживала алкогольними напоями, не працювала і навіть не намагалася отримати статус безробітної чи матері-одиначки. Вмовлянням і погрозами переконала 9-річного сина мити фари на транспортних засобах на одній зі жвавих доріг в центрі Одеси. Тривалий час хлопчик щоденно виконував цю роботу, випрошуючи у водіїв гроші. Мати тримала сина під постійним контролем, перебуваючи неподалік. Зароблені дитиною гроші жінка витрачала більшою мірою на свої потреби – сигарети, алкоголь, продукти та оплату орендованого в обласному центрі помешкання. Хлопчику не вистачало їжі, і він змушений був приховувати частину отриманих від громадян коштів, щоб подбати про себе самому. Жінка раніше потрапляла у поле зору поліції через неналежне виконання батьківських обов'язків. Правоохоронці не раз проводили з нею профілактичні бесіди та складали відносно неї адміністративні матеріали за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вчергове виявивши її сина на дорозі за жебракуванням, поліцейські разом із працівниками служби у справах дітей вилучили хлопчика із сім'ї. Наразі він проходить обстеження у лікарні. За наявністю достатніх доказів, які зібрали правоохоронці, слідчі під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеси висунули громадянці обвинувачення за частиною 2 статті 304 Кримінального кодексу України. Йдеться про втягнення неповнолітніх у заняття жебратством, вчинене щодо малолітньої особи матір'ю. Обвинувальний акт правоохоронці направили до суду. Згідно з чинним законодавством, жінці загрожує покарання позбавленням волі на строк від 4 до 10 років. Розповів начальник територіального підрозділу поліції В'ячеслав Барба. Лише після цього громадянка замислилася про подальшу долю своєї сім'ї та почала докладати зусиль для виправлення ситуації. Наразі вона стала на облік у центр зайнятості та шукає роботу.
В Одесі поліцейські висунули обвинувачення жінці, яка змусила 9-річного сина заробляти на життя жебракуванням. Правоохоронці встановили, що 29-річна мати зловживала алкогольними напоями, не працювала і навіть не намагалася отримати статус безробітної чи матері-одиначки. Вмовлянням і погрозами вона переконала 9-річного сина мити фари на транспортних засобах на одній з жвавих вулиць у центрі міста Одеси.
Тривалий час хлопчик щоденно виконував цю роботу, випрошуючи у водіїв гроші, а його матір, перебуваючи неподалік, контролювала сина. Зароблені дитиною гроші жінка витрачала більшою мірою на свої потреби – сигарети, алкоголь, продукти та оплату орендованого житла. Хлопчику не вистачало їжі, і він був змушений приховувати частину отриманих від громадян коштів, щоб подбати про себе самому. Жінка раніше потрапляла у поле зору поліції через неналежне виконання батьківських обов'язків. Правоохоронці не раз проводили з нею профілактичні бесіди та складали відносно неї адміністративні матеріали за статтею 174 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вчергове, виявивши її сина на дорозі за жебракування, поліцейські разом із працівниками служби у справах дітей вилучили хлопчика із сім'ї. Наразі він проходить обстеження у лікарні. За наявністю достатніх доказів, слідчі висунули громадянці обвинувачення у втягненні малолітнього сина у заняття жебратством. Обвинувальний акт скеровано до суду. Згідно з чинним законодавством, жінці загрожує покарання позбавленням волі на строк від 4 до 10 років. Лише після цього громадянка замислилася про подальшу долю своєї сім'ї, почала докладати зусиль для виправлення ситуації. Наразі вона стала на облік у центрі зайнятості і шукає роботу.
А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля 37 гривень 40 копійок, продаж 37 гривень 85 копійок. Євро купівля 41 гривня, продаж 41 гривня 75 копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. Вдень без істотних опадів. Вітер північний 6-11 метрів на секунду, вдень північно-східний 9-14 метрів на секунду. Всередині дня пориви 15 метрів на секунду. Температура повітря вночі 7-9 градусів тепла, вдень 18-20 градусів з позначкою плюс. В Одесі ясно, без опадів. Вітер південно-східний 6-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 12-14 градусів тепла, вдень 18-20 градусів з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на нашому YouTube-каналі. А це були всі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.